Пошук дитини, якій ви подаруєте сім'ю, може стати найлегшим або найскладнішим кроком. Комусь знадобиться багато місяців, щоб прийняти рішення, а комусь вистачить однієї зустрічі. Як і де шукати дитину, яку ви готові забрати на виховання?
Це був один з найважчих кроків, тому що саме коли ти бачиш кількість дітей, які чекають на усиновлення, ти розумієш всю свою відповідальність.
Це насправді було важко, тому що, звісно, хочеться допомогти усім дітям. І, звісно, ти усвідомлюєш, що це неможливо. Тому ми трималися за думку, що зараз ми можемо зробити принаймні одну дитину щасливою, і це вже вагомо.
Отже, крок шість. Ознайомлення з інформацією про дітей, яких можна усиновити, і пошук дитини. Служба у справах дітей знайомить вас з інформацією про дітей, які є в них на обліку і можуть бути усиновлені, взяті під опіку або у прийомну родину. Окрім цього, ви можете знайти інформацію про дітей, які шукають родину, у таких джерелах: сторінка «Діти» Міністерства соціальної політики України та сторінка «Анкети дітей» фонду Ріната Ахметова. У цих джерелах ви можете переглянути основну інформацію про дітей, їхній вік, відсутність або наявність захворювань та інвалідності, місце перебування, а також переглянути їхні світлини. Ще один зі способів познайомитись з дітьми, для яких ви можете стати батьками, це зателефонувати у обласні служби у справах дітей. Зважайте, що деякі діти можуть перебувати в інтернатах, а деякі – у прийомних сім'ях та дитячих будинках сімейного типу.
Оскільки ви пройшли підготовчі курси, то ви вже знаєте, яку саме дитину готові прийняти у свою сім'ю.
Ми радимо вам не поспішати і дуже уважно проходити цей етап. Адже дитина – це не якась річ, яку ви візьмете, а потім зможете віддати назад. Це жива людина, це душа і характер. І ваші дії можуть як подарувати їй щастя, так і травмувати її або позбавити довіри до людей.
Так, головне, будьте чесними із собою. Якщо вам потрібно більше часу, дайте його собі.
Їх дуже багато. Вони всі різні, мають власні характери, особливості та бажання. Ви не можете подарувати щастя всім дітям-сиротам, але якщо ви дивитесь це відео, то готові зробити щасливим принаймні одного з них.